Би трошки вам розказати, що таке взагалі національні природні парки, щоб ви не лякалися, бо це не природні заповідники. Національні природні парки – це у нас одна із категорій, <clears throat> які визначені в законі України про природно-заповідний фонд. Основним завданням на національні природні парки це в першу чергу покладається природоохоронна діяльність, наукова і виховна робота. Тобто перший у нас національний парк в Україні був створений, це Карпатський національний природний парк, був створений в 1980 році. Ну, всі, мабуть, чули про цей Карпатський національний парк. Туди війшли у нас такі, скажімо так, рекреаційні міста, як Яремче і Буковель, де на сьогоднішній день у нас багато хто приїжджає там і відпочиває. Тобто національні парки – це не просто, скажімо так, територія, де буде заборонена будь-яка господарська діяльність і тому подібне. На території національних парків, як правило, дозволяється проведення екскурсій населення, робляться там зелені стежки і тому подібне. Те же саме, як сказав Анатолій Олександр Іванович, будуються готелі. Тобто це дозволяє, скажімо так, місцевому населенню залучення і додаткових робочих місць. Потім поповнення в бюджети, бо це, як кажуть, будуть інвестиції десь звідкись приходити. Хотілося б ще сказати, що національні природні парки, як правило, у нас фінансуються з державного бюджету України. Тобто на, скажімо, органи місцевого самоврядування, тобто якісь кошти від вас, сільських рад, не потрібно буде ні від нас області, ні від сільських рад. Хотілося б ще сказати. Національні природні парки у нас формуються, де добре збережені природні комплекси та об'єкти, є умови для організованого туризму, відпочинку та інших видів рекреаційної діяльності в природних умовах.
Я на совещании еще выйду, позвоню. Мгм.
Що хотілося б сказати? Тобто, ну, на сьогоднішній день у нас міністерство схвалило клопотання, яке по національному природному парку Подесіння і по Заліссю. Тобто є вже погоджене клопотання міністерством, і на сьогоднішній день управління розпочинає роботу щодо погодження даного об'єкту у вас в районі. Тобто це, по-перше, буде частина території буде плануватися, яка буде йти з вилученням. Це, як правило, у нас з вилученням де територія, де вже існують об'єкти природно-заповідного фонду. Якщо брати Залісся, національний парк, який планується створюватися, там є вже у нас заказник гідрологічне Великівське болото. Він у нас частина в Київській області, частина в Чернігівській області. Ну, на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, там планується повністю у національному природному, ой, у резиденції Залісся є, скажімо, державні акти, і там більша частина у них буде йти їхньою територією з вилученням. Інша територія, яка планується для включення до національного парку, це будуть в основному приписні угіддя. Тобто будемо погоджувати з сільськими радами, з органами виконавчої влади в районі.
З районною радою, потім підемо в обласну адміністрацію, погоджувати в обласну раду. Це що стосується від нашого управління. Подальше буде вже міністерство працювати, узгоджувати дане питання з Кабінетом міністрів, і тоді вже буде указ президента. Хотілося б сказати, що нічого страшного в цьому немає, національні природні парки. Сподіваємося на те, що ви нас підтримаєте в розумінні цього, бо, скажімо, таки спільними зусиллями ми зможемо зберегти, скажімо, природу, яка ще на сьогоднішній день залишилася для наших майбутніх нащадків. А в процесі вже розмови, якісь будуть запитання, будемо вже, як кажуть, балакати. Ну, зараз, мабуть, давайте по